Опять, блін, ***аний Китай, розвели мене на деньги. Я таке ніби наплювали в об'єктив. Бо фотошоп це вже отак от за. Я заколебалась, блін, їх прикручувати до об'єктиву. Та ну, блін, його в баню. А що вам тут розказую вообще? Давайте прямо зараз попробуємо. Всім привіт, мої любі друзі! Нарешті цей час настав, і я завела YouTube канал. Тому з вами NanyArt, і ми починаємо. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як же ж робити творчі, класні, цікаві кадри, але без використання фотошопу. Це відео якраз таки для тих, кого фотошоп це вже отак от задрав. А на задньому плані там спить Ліюся. Думаю, ви точно бачили схожі кадри у інших фотографів та й навіть зберігали їх собі і думали, та як же ж, блін, вони були зроблені. Я впевнена, ви провели немало годин в фотошопі для того, щоб хоча б наблизитись до такого результату, зробити щось схоже, але чомусь нічого не виходило. Як же ж всі ці кадри були зроблені? Давайте дивитися і розбиратися. Нарешті я готова познайомити вас зі своїми малютками, без яких мій шлях в творчій фотографії був би вообще нецікавим. Все це фільтри на об'єктив. І кожен з них дає абсолютно різний, але водночас цікавий результат, який неможливо відтворити в фотошопі. Ну ладно, немає нічого неможливого. Можливо, але дуже важко. Тому давайте перетасуємо і виберемо, про що ми будемо говорити з вами в першу чергу. Починаємо розпаковочку. І першим, до речі, абсолютно рандомно мені попався мій улюблений фільтр під назвою Dune-filter. Ось такий вигляд має цей фільтр, і спершу можна помітити, що він виглядає, знаєте, ніби такий маленький конус, якому обрізали верхівку. І в цьому і є весь його секрет. Тобто площина внутрішньої сторони фільтра, вона абсолютно паралельна до ось цієї обрізаної верхівочки. Через це все, що всередині кадру, воно залишається, знаєте, типу нетронутим. А все, що знаходиться по краях кадру, фільтр починає так от, ух, конкретно розмивати. З різним типом освітлення Dune-filter дає абсолютно різний результат. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про звичайну базову схему світла, де у нас досить хорошо освітлене обличчя, класно освітлений фон, цей фільтр просто обережненько розмиває фотографію по краях. Але як тільки в кадрі з'являються якісь акценти по світлу, ну, наприклад, з'являється контрове світло. Це коли джерело світла світить нашій моделі тупо прямо в спину. Цей фільтр вловлює ось цю всю акантовочку по волоссю, яку підсвічує це контрове світло, і починає розганяти по всьому кадру. Тобто абсолютно весь кадр заповнюється ось такими маленькими тонюсінькими кругами. Це працює як із контровим світлом, так і, знаєте, з якимось маленьким таким точковим акцентним світлом. Ну, наприклад, якщо наша модель буде тримати свічечку в руках. Тому давайте зробимо висновок. Коли джерела світла у нас спокійненько просто освітлюють модель, освітлюють фон і ніяким чином не світять так от напряму в камеру, Dune-filter працює досить м'яко і обережненько розмиває краї фотографії. Але як тільки у нас в кадрі з'являється якийсь акцент, джерело світла, яке світить напряму в камеру, ось цей пучок світла, він прям тупо летить в камеру, Dune-filter активізується і починає розганяти кола по всій фотографії. А що вам тут розказую вообще? Давайте прямо зараз попробуємо. Гляньте, яка краса. Я думаю, прямо зараз, після того, як я це зробила, ви зможете зрозуміти, наскільки цей фільтр є унікальним.
Тобто, дивіться, я от просто рухаю руками, і кожен мій рух створює окрему і унікальну ось цю завертушку. А тепер давайте переставимо світло в контрове положення. І так, зверніть увагу зараз, як світло буде визирати з мого волосся, як з'являється ось це таке велике акцентоване коло. Або ж навіть якщо буде ось так от напряму світити в об'єктив камери, дивіться, наскільки воно яскраве і наскільки воно акцентоване. Зверніть зараз увагу, взагалі немає різниці, в якій частині кадру знаходиться джерело світла. Всюди утворюється ось це акцентоване коло через те, що пучок світла світить напряму в об'єктив камери. А тепер давайте ось цей пучок світла ми з вами розіб'ємо на багато-багато маленьких. Зверніть увагу, як одразу одночасно з'являється декілька ось таких акцентованих кругів. Тому річ дуже класно, користуйтесь. Але є одна важлива річ, яку потрібно пам'ятати перед тим, як купляти дуже багато класних, крутих творчих фільтрів для свого об'єктиву. Обов'язково подивіться, який діаметр у вашого об'єктиву. Тобто, от скільки ось тут міліметрів. Хороші адекватні виробники об'єктивів впишуть це значення прямо ось тут, всередині об'єктиву. Ну ось, наприклад, діаметр цього об'єктиву шістдесят сім міліметрів. І потім, якщо об'єктивів у вас декілька, як, наприклад, у мене, вам потрібно визначитись, з яким ви працюєте найчастіше. Особисто я найчастіше працюю з об'єктивом тридцять п'ять міліметрів. Прямо зараз, до речі, я на нього знімаю відео. Тому, перед тим, як придбати фільтр на об'єктив, обов'язково дивимося отуда, прямо в глибину об'єктива і шукаємо, де ж те саме значення, яке відповідає за його діаметр. Якщо ж не можете знайти, не проблема. Загугліть повністю назву свого об'єктива. Переходимо буквально в найперший магазин, який у нас вилітає в пошуку. І заходимо на вкладку «Характеристики». Там же ви спокійненько собі знайдете діаметр вашого об'єктиву. Не плутайте фокусну відстань і діаметр. Це абсолютно різні характеристики об'єктиву. І все, все, що мені потрібно було зробити при покупці фільтру, це обрати діаметр свого об'єктиву. Ну що, поїхали, тасуємо далі. Цікавий факт, абсолютно всі фільтри я придбала на Аліекспресі, ви взагалі подивіться на це пакування. Наступний на черзі у нас ось такий красунчик. Чесно, не знаю назву цього фільтру, але я його називаю розмиття по краях. Чому? Тому що він просто розмиває картинку по краях. Робить там розфокус. Хоч його функціонал набагато простіший, аніж від попереднього Dune-фільтра, я люблю його не менше. В нього немає абсолютно жодних особливостей по використанню, проте за рік роботи з ним я придумала дещо цікавеньке. Насправді, чим частіше я почала знімати з фільтрами, тим більше я закалібалась, блін, їх прикручувати до об'єктиву. От знаєте, коли в процесі зйомки, в моменті ви бачите тот самий кадр і такі: о боже, цим фільтром він буде виглядати просто неймовірно. А потім такі: ставимо время на паузу і накручуємо цей фільтр на об'єктив. Та ну, блін, його в баню. Я буває, поки оце так прицілюсь, ціла вічність пройде. Тому з часом я почала ось так от просто прикладати фільтри до об'єктиву. І все, це абсолютно не впливає на його працездатність, ну ви поняли. А одразу після відкриття такого лайфхаку я спробувала дещо ще цікавіше. Я почала не просто ось так от прикладати фільтр до об'єктиву, а змінювати його положення відносно до об'єктиву. І особливо при зйомці відео це дає просто неймовірний результат. Бо ось ця зона розмиття, вона ніби пригає по всьому кадру. Таке відчуття, ніби це кіно, і режисер зняв ось той момент, коли герой іде і у нього кружляється все в голові. От просто паморочиться. Або, можливо, це події, які відбуваються уві сні, або це якісь спогади. В будь-якому випадку це неймовірно. Тому дуже раджу спробувати вам цей лайфхак, навіть не дивлячись на те, що цей фільтр досить простенький. Ідемо далі. Давайте пограємо в гру, наскільки сильна у вас інтуїція. Який фільтр я зараз виберу? п'ять, чотири, три, два, один. Та-дам! Розпаковуємо. І так, зараз в руках у мене зіркові фільтри. Чому їх так багато, спитаєте ви? Тому що кожен з цих трьох фільтрів дає різну кількість променів. Але як же ж правильно працювати з зірковим фільтром? Давайте розбиратись. Супер розповсюджена проблема серед фотографів-новачків. Вони купляють собі зірковий фільтр, начіпляють на об'єктив. А він, блін, не діє? А чому він не діє? Опять, блін, долбаний Китай, розвели мене на деньги. Нет, ніхто вас не розвів. Зіркові фільтри дають зірочку на фоні тільки тоді, коли джерело світла світить тупо в камеру. Ну от навіть це не контрове світло, як у випадку з Dune-фільтром. Ні, буквально джерело світла має тупо цілитись в вашу камеру. І дуже важливо, щоб пучок цього світла був вузький. І так, я трошечки змінила схему світла для того, щоб пучок світла бив прямо в камеру. І зараз будемо розбиратися, як же ж працює зірковий фільтр. Мої зіркові фільтри дають різну кількість променів. Перший чотири, другий шість, третій вісім. Тому давайте дивитись по порядку. Зараз на об'єктив вдягнутий перший фільтр, який дає нам чотири промінчика. Повторимо важливі деталі. Запам'ятали і побачили своїми очима. Джерело світла світить тупо в камеру. Пучок світла досить вузький і обмежений. А яке ще джерело світла може нам дати ось такий ефект, ну якщо фотоліхтаря немає? Сонце – моя найулюбленіша і найпростіша ситуація по світлу для використання ось такої схеми світла. Це прийти на зйомочку ближче до заходу сонця, коли вже сонечко починає приближуватись до горизонту, настає golden hour. І сонечко знаходиться от якраз от в плюс-мінус в тій зоні, там де у мене зараз стоїть фотоліхтар. Воно спокійно потрапляє в кадр, не потрібно мучити модель, щоб вона нависала над вами, щоб зловити те сонце, блін, яке знаходиться ого зверху. Ну, якщо це зйомка о дванадцятій годині дня. Тому вечір, golden hour, зірковий фільтр, і це просто неймовірне поєднання. Давайте зробимо шість променів. Промінчиків у нас стало вже більше, було чотири, стало шість. І ось так це виглядає в кадрі. Як ви бачите, картинку він абсолютно не змінює, шкіру не замилює. Він працює лише на точкові джерела світла на фоні. Дуже класно знімати з ним, наприклад, у вечірньому місті, коли дуже багато ось цих вуличних ліхтарів на фоні. І кожен ліхтарик, який знаходиться у вас на фоні, на фотографії, він перетворюється в зірочку. А ось і останній фільтрик з цього наборчика, він дає нам вісім променів. Круто, класно, гарно.
Не сперечаюсь. Але хочу розказати вам одну історію. У дві тисячі двадцять першому — двадцять другому році мені дуже сильно полюбилися зйомки якраз таки у вечірньому місті. І тоді я вперше придбала ось ці фільтри. Провела першу творчу зйомочку, все пройшло супер, все пройшло класно. Виставила фотографії, вони залетіли, блін, на кучу мільйонів. Це, до речі, був мій перший рілс, який залетів на п'ять мільйонів. Рілс про те, як я розказала про зіркові фільтри. Багатьом моїм клієнтам сподобалась така ідея, і вони захотіли її повторити. Але одного разу на зйомочці я переплутала фільтри, думаю, та яка там разниця, яка кількість променів, вдягну, який перший під руку попадеться, і все, і поїхали фоткать. Фоткаю, фоткаю, а фокус спіймати тупо неможливо. Все в цих зірочках, все пересвічено, фокус бігає, камера лагає. Я нервуюсь, тому що я не розумію, що відбувається. Максимум, що я тоді придумала, це перейти на мануальний фокус і витягнути зйомочку якось на мануальному фокусі. І лише зробивши таких аж дві або три зйомочки, до мене дійшло, що Аня, блін, першу зйомочку, яка класно залетіла, там, де було все супер, все класно, ти зробила з зірковим фільтром з чотирма променями, а наступну з восьма. Уявіть ситуацію, на вулиці просто купа ліхтарів. Всі вони потрапляють в кадр, і кожен з цих ліхтарів дає зірочку. Там тупо кадру не було, <laughs> там всюди були зірки. Тому вчіться на моїх помилках і не допускайте їх у себе. Якщо в кадр у вас потрапляють дуже-дуже багато джерел світла, беріть зірковий фільтр з мінімальною кількістю променів. Чотири. Взагалі буде супер. Ну що, залишився останній фільтр, про який я вам не розповіла, і це софт фільтр. Фільтр, який робить картинку набагато м'якішою, приємнішою. Але дехто може сказати, що відчуття таке, ніби наплювали в об'єктив. Як з ним працювати і що робити, щоб такого відчуття не було? Давайте розбиратись. Ну що, ось таким чином виглядає цей фільтр. Спершу абсолютно нічого підозрілого, але треба роздивитися його поближче. Коли ми роздивляємось цей фільтр зблизька, ми можемо помітити, що на ньому дуже багато маленьких крупіночок, які якраз таки дають ось це відчуття софту, відчуття замилення. Саме ця малюсінька і дрібна текстура дає світлу такий ореол свічіння. Але не все так просто, і все ж таки у цього фільтра також є свої особливості. До речі, фан-факт, на Аліекспресі цей фільтр продавався у двох варіантах. Називався він типу фільтр один і фільтр два. Перший давав таке лайтове розмиття, а другий трошечки сильніше. Чесно кажучи, я вже спотикалась, блін, об ці граблі, тому думаю, була ні була. Беру обидва. І не прогадала, тому що кожен з них поокремо, блін, робить бозна що. Ну ледь-ледь видно тот самий софт-ефект. Тому що я зробила? Накрутила ці два фільтра один на одного. Ну ось тут та він є, мій рідненький софтік. Тому що перший раз, коли я придбала софт-фільтр, здається, на промі, купила, була така щаслива, нарешті накрутила його на об'єктив і побачила в об'єктиві отаку дулю з маком. То, що він нічого, блін, не зробив. Тому давайте прямо зараз тут подивимось, як же ж працює ось ця малюточка. Ну гляньте, боже, який вінтажик, який прям Cottagecore. Але, знову ж таки, коли в кадрі у нас ось така базова схема світла, коли модель досить хорошо освітлена, фон досить хорошо освітлений, цей фільтр якраз таки трошечки дає відчуття запльованого об'єктиву. Але варто нам зробити одну річ, і картинка повністю змінюється. Ставимо світло в контрове положення, і ви тільки подивіться на цю неймовірно кіношну картинку. А кантовочка по волоссю, яку нам створює контрове світло, нереально підсвічується і починає сяяти за рахунок софт-фільтру. Так само в кадрі буде працювати ще одне якесь точкове акцентне джерело світла. Ось ця найсвітліша зона буде просто сяяти. А ви тільки уявіть, які кадри можна зробити з софт-фільтром і зі свічками. Боже, це капець. До речі, а що ж сталося з тим фільтром, який я придбала на промі, який взагалі не дав ніякого ефекту? Я вирішила зробити софт-фільтр своїми руками. Знову ж таки, відкрила ютубчик, давай вводить, писать там, як же ж, блін, це зробити. І мені видало декілька варіантів. Взяти прозорий бальзам для губ і або замазати отак от повністю весь фільтр, або чисто отак от по окантовочці. І залишити всерединці хоч чуть-чуть чого-то живого. Те ж саме можна зробити з кремом для рук, з блиском. Але найцікавіше, що мені попалось, так це сухий шампунь. Тримати плюс-мінус ось таку відстань, щоб можна було нормально коригувати ступінь ось цього софту. І так по чуть-чуть. Пш, пш, пш. І все, софт-фільтр своїми руками у вас готовий. Але, будь ласочка, не робіть це от просто на живий об'єктив. Обов'язково робіть це на захисний фільтр. Просто прозора стекляшечка, яка не дає жодного ефекту, але в поєднанні з сухим шампунем вийде ось така кіношечка. Ви думали, це все? М-м-м. Я ще маю дещо цікавеньке, чим хочу з вами поділитись. Ось такі кристалики. Ще одні дуже класні, дуже чудові та ще й безкоштовні помічники у створенні магічних кадрів. Ну що, давайте почнемо з цього. Я не знаю, як адекватно назвати цю малютку, але завжди просто називаю її лінзочкою. Бо по факту це і є лінза, яку я знайшла на смітнику на заводі оптичних лінз. Ви не подумайте нічого про мене такого. Там просто студія знаходилась. І адмін студії дуже люб'язно мене туди провів, показав просто огромний мішок таких лінз і сказав: вибирай. Я кажу, в смислі? А він каже, бери, безплатно. От я і взяла. Як я її використовую? Супер рівненько ось так от я притуляю її до об'єктива і намагаюсь знайти відображення верхньої частини кадру. Тобто все, що робиться призмочка, це дуже гарненько віддзеркалює одну з частин кадру. Це можна робити як отак от знизу і шукати ту саму площину, як і отак от збоку. Ну, зверху я не знаю, мені не подобається. Дуже класно з цією штукою працювати, наприклад, у хмарний день, коли на небі дуже багато таких яскравих контрастних хмар, і примоститися цією призмочкою ось так от знизу і намагатися спіймати у відображенні ці хмари. Виглядає просто неймовірно. Або ж, наприклад, коли у нас в кадрі дуже гарне симетричне вікно, І почему би нет, почему би не відобразити його з нижньої частини кадру? Також виглядає просто неймовірно. Ну і остання прибамбасина, про яку я вам сьогодні розповім, це ось такий кристалик. Ця малютка була знята років п'ять-шість тому з люстри мого прадідуся. І от досі вона зі мною. Як же ж я її використовую? Найкраще вона проявляє свої здібності у сонячну погоду. До об'єктива камери я так само притуляю її трошки з одного боку, можливо, трошки знизу, з іншого боку. Дивлюсь по ситуації. І тільки коли на цю малютку потрапляє жорстке світло, вона починає давати дуже гарні, неймовірні бліки в кадрі. Притуляємо, ловимо сонячний промінь. І все, гарні кадри у нас в кишені. Якщо знімати з цією малюткою у хмарну погоду або з м'яким світлом, то на фотографії буде просто така от сіра клякса. А якщо ж немає сонечка, то ось так от дуже класно його може замінити фотоліхтар. До речі, ось, будь ласка, ще один варіант використання цієї малютки в кадрі. Не тільки притуляти до об'єктива, а й використовувати для того, щоб отримати бліки на фоні. Ну що, мої любі друзі, на цьому все. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Посилання на всі фільтри будуть чекати вас в описі до відео. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Обов'язково пишіть в коментарях, що з цього спорядження у вас вже є, які у вас враження від його використання. Або якщо ще нічого немає, то обов'язково пишіть, що би ви купили в першу чергу. Підписуйтесь і ставте сповіщення. А на цьому ми з вами прощаємось. Всіх обіймаю, пока-пока! До зустрічі в наступних відео!